Доброго дня! У нас є тяги продольні до М Т З та Ю М З. Власного виробництва, товщина металу тридцять міліметрів та сорок. Йдуть вони по стандарту дев'яносто сантиметрів відстань між яблуками, товщина металу тридцять. Так виглядають. Є товщина металу сорок. Теж довжина між яблуками дев'яносто сантиметрів. Та на Ю М З е, коротші йдуть е, до тридцять товщина, а між яблуками вісімдесят сантиметрів, як по заводові. Є подовжені метрові, якщо комусь потрібно. І варіант з крюками. Так він виглядає. Дякую.